Як вивчити будь-яку мову? Розберемо на моєму власному досвіді, як я вчила мови і чому в мене вийшло. Розповім на конкретних прикладах, як вчила мови я, а також поділюсь деякими досить цікавими лайфхаками, які ви можете застосувати на собі. Поїхали! Чому мені можна довіряти і взагалі чому моя думка саме в цій темі чогось варта? Коли я тільки починала своє вивчення мов, трошки розкажу бекграунд свій, я починала з вивчення англійської мови, звісно ж, так само, як і кожен з нас, вчила її там в школі, ще десь, якихось репетиторів, якісь курси, щось таке несистемне, те, що не має, знаєте, постійності. Так, певна постійність, звісно, що в якихось вчителях або в якихось курсах була, проте прям відповідей на свої питання або послідовності тем я не помітила. Як це виглядало в моїй голові? Ну, там трошки вивчили слів, ну, там трошки, не знаю, вивчили граматичну якусь тему або повторили те, що я знаю. Проте такої системності не було. Наприклад, зараз розповім якби плюси і мінуси різноманітних курсів або ж навпаки індивідуальних занять. В чому якби загвоздка, в чому питання кожного із цих. Наприклад, якщо ви вирішите навчатися індивідуально, в чому плюс цих індивідуальних занять, або в чому плюси курсів. І, звісно, що зроблю невеличку ремарочку, все залежить від вчителя. Тобто деякі вчителі краще проводять групові заняття, можуть підібрати так, щоб майже один рівень був у усіх учнів, і тому досить легко займатися. Деякі можуть навпаки лише знайти індивідуальний підхід до кожного, і тому краще проводити саме індивідуальні заняття. Кожного якби своя ситуація, проте так розповім загаля по загалях. З чого починалося моє вивчення? Звісно, що з англійської мови. Я була досить довго, десь років 5, у репетитора займалася. Це був такий типовий репетитор. Знаєте, от є район, там є якийсь репетитор, якого знали більшість, не знаю, учнів. І ось всі, будь-який вік ходив саме до нього вчити англійську мову. От у такого типу репетитор я була. Що ми робили? Ми просто виконували домашнє завдання, яке там задавалося в школі. Все. Якихось суперзнань я не отримала. Так, мені просто розжовували ту інформацію, яку повинні були розжувати у школі, але інформації не було. Це перший тип репетитора. Чи поганий він, чи добрий, я не роблю оцінки, я просто кажу, як є. Чогось нового я не винесла. Щось прям Не знаю, якась система була, ні. Ми просто робили домашні завдання, якби дороблювали те, що повинні були робити вчителя в школі. Який є другий тип? Другий тип трошки краще. Це просто ходити на курси. Курси вивчення мови. Це вже якби level up <laughs> трошки, вже якби набагато краще. Я, наприклад, була на курсах у Харкові. У нас були заняття, у нас було 3-4 людини в групі. Я не бачу сенсу в груп, в яких більше людей, ну бо це не має сенсу взагалі, ти не встигаєш отримати ту дозу інформації або чогось ще за цей період, і кожна людина не встигає. Якщо, наприклад, там 8 людей в групі, ну я була на різних курсах, і саме там більше 7 людей в групі, ну це вже якісь несенітниці, правда. Тому в цьому сенсу, правда, немає. Так ось, у нас було 3-4 людини в групі, там хтось ходив, хтось не ходив, якісь постійне поповнення, ми були приблизно одного віку, тобто це теж було супер. Проте рівень трошки різнився. Ми були якби <laughs> найрозумнішою групою для підліткового віку на цих курсах. І мені було справді цікаво, бо я, по-перше, могла знайти якихось людей зі схожими інтересами, схожими вподобаннями, а також схожим рівнем англійської мови, і ми до того разом її вивчали. Все було супер. Так, можливо, ми займалися 3 рази на тиждень, тобто досить так інтенсивненько. Чи було це прям супер класно? Ну, я могла підтягнути досить добре розмовну англійську, адже ми багато розмовляли, та попрактикувати ті знання, які я вже отримала. Трошки пізніше розповім, де я, власне, отримала ці знання, який я пунктик якби своїх переходів від вчителя до вчителя пропустила. Далі. Що ще було? Ще досить класним варіантом є групові заняття, наприклад, раз на тиждень, розмовні групові заняття з, наприклад, носієм мови або з людиною, яка досить добре володіє мовою, що ви можете повністю протягом цього всього часу, там, протягом цілого дня, якби погрузитися у сферу тої мови, яку вивчаєте. Це дуже круто, прям неймовірно. У нас, якби ця компанія, яка проводила ці курси, по суботах проводила різноманітні такі розмовні якби дні. Я не пам'ятаю, як воно вже називалося, але носили якусь назву. І ми там теж вивчали граматику, вивчали різноманітні там лексичні оберти і подібне. Там були досить такі вже старші люди. Я досить була молодого віку, тому мені там трошки було, не сказати, що не по собі, просто не мій вік. Ось. Проте я там багато чого дізналася, бо люди на іншій мові більш відкриті, ніж на своїй, як ви вже знаєте.
Там <laughs> дуже багато деталей і бізнес-деталей розповідалося, і просто якоїсь біографії, люди ділилися власним досвідом, і це все паралельно вивчаючи нову мову. Тому, якщо у вас є можливість, обов'язково записуйтесь саме на такі розмовні курси. Вони прям дадуть 100% вам буст в вивченнях мов і так далі. Що ще було цікаво? <laughs> Я була якось на заняттях з носієм мови. Щоб ви не думали, що прям в мене все супер було з самооцінкою або з мовами. Ні, я це робила ще тільки коли так на середньому рівні свого вивчення англійської мови, коли була. Це якщо ми кажемо саме про англійську мову, бо далі трошки зробимо акцент на польську. Якщо ми кажемо про англійську, там по суботах після оцих якби групових занять розмовних було одне заняття, там година чи дві занять з носієм мови, тобто там з американцем. <laughs> Я прийшла до цього, якби не сильно дивилася якихось англійських серіалів, фільмів і подібне. І я прийшла, думаю, блін, ну зараз круто, класно, порозмовляю. Боже, як це було складно, я не розуміла акценту, я не розуміла більшості слів, мене питали, я не могла відповісти. Ну, це було дуже цікавий такий досвід. Не скажу, що це було щось погане прям. Той американець максимально намагався якось мене підтримати, <laughs> щоб я могла хоча б щось сказати. Проте я тупо червоніла і не могла вимовити взагалі нічого. Тому я теж людина, теж в мене були й деякі казуси. Що ще було? Ще була в Польщі, навчалася англійської мови. Чи сподобалося мені? Ну ні. Звісно, що в кожної національності є певний свій акцент. І ось через те, що якби виросла в Україні, я звикла до нашого акценту. А якщо там дуже потренуватися, в нас якби його і немає. Чи, можливо, це зв'язано з тим, що я українка, я не чую нашого акценту. Але все одно, ну, якби в мене були такі вчителі, яких майже немає акценту. А коли я приїхала до Польщі, було дуже важко знайти вчителя, поляка, який не має такого досить дивного акценту. Боже, <laughs> я займалася і на групових заняттях, і також індивідуальні, але в усіх був акцент. І я не могла навіть трошки сприймати цю мову, бо чим відрізняється акцент польської мови від, наприклад, нашого? Через те, що ми, наприклад, українці, знаємо так в більшості своєму дві мови, нам дуже легко комбінувати різні звуки. В основному, я кажу не за всіх, але в більшості випадках, якщо бажаємо, так? А в поляків через те, що вони якби мономовні, я би так сказала, дуже багато поляків знає лише польську мову. В них існує досить такий акцент на звук «л», вони не можуть вимовити англійської. І також не можуть вимовити, наприклад, інших звуків, яких немає в польській мові. Дуже складно їм з цим впоратися. Не кажу, що ми можемо вимовити. Якщо це людина, наприклад, така більш старша з України, або просто там в неї не виходить з мовами. У нас теж існує така проблема, але в Польщі вона якось більш поширена. Або, можливо, я з таким більше стикалася, тому кажу якби за свій досвід. Тому з Польщею в мене теж не зрослося з цією англійською мовою. І тепер, власне, <laughs> перейдімо до того, як же ж мені вдалося все ж вивчити англійську мову. Існує такий канал, я його не знаю, як я його знайшла, шукала різноманітні канали для вивчення англійської мови і знайшла. Канал називається «Англійський по плейлістам», він російською мовою. Я його починала дивитися ще задовго до повномасштабного вторгнення і так далі. І що ви думаєте? Я пройшла там більше 1200 уроків. Тобто в мене була досить сильна, як в принципі, і є дисципліна. Напевно, я цим відрізняюся. Чимось, можливо. Хоча я впевнена, якщо хтось з вас дійсно забажає, в нього теж все вийде. І в чому ідея цього каналу? Ідея в тому, що ви отримаєте максимальну кількість практики за дуже малий проміжок часу. І ідея в тому, що уроки в основному були там по 20-30 хвилин, не більше. Тобто за день дійсно, якщо там, ну лінь, не знаю, то захворів, то ще щось, то справи не стикуються, то ще, ну, не можете якось усидіти більше там 20 хвилин, ось саме ця кількість часу, тобто 20 хвилин, дуже легко виділити протягом дня, і через те, що ви кожен день бачите, що ви там, блін, я вчора зробив, позавчора зробив, вчора повчив урок, там, не знаю, 3 дні тому повчив, і у вас є певна дисципліна, тобто у вас є певний план занять, ви постійно якби кожен день там хоча б по 20 хвилин виділяєте часу на ці заняття, ви якби все більше і більше вірите в себе. Це один момент цих занять. Тобто через те, що вони малі, дуже легко виділити час і тому дуже легко займатися. Другий момент – те, що все зав'язано на практиці і практиці дієслів. В чому ідея? Ідея в тому, що будь-яка мова, навіть якщо ми будемо знати, не знаю, як буде дім, пес, кіт і тому подібне, нам потрібно з цими всіма предметами або там явищами щось робити. Основа будь-якого речення в більшості своєму – це саме дієслово. І саме на цьому каналі зроблений акцент на дієслова. І вже пізніше зараз у своєму якби викладанні я завжди роблю акцент на дієслова. Тобто цей канал мені дав тоді дуже таке велике розуміння мов, як вони влаштовані. І отож, я одним із своїх найбільших досягнень вважаю те, що я передивилася 1200 уроків з англійської мови. Це був просто, не знаю, неймовірний буст впевненості в собі, віри в собі, те, що в мене виходило. У нас в більшості своєму такий невеличкий інсайт.
Ми любимо те, що в нас виходить. І ось коли ми бачимо, що в нас щось виходить, а я бачила свій прогрес після там, не знаю, 10 занять, 20 занять на цих уроках. Я дійсно бачила, наскільки мені легше даються якісь там ćwiczenia, тобто вправи, якісь там розмови і подібне. І сенс в тому, що ви кожного заняття повинні якомога більше скласти речень. Речень, які потім залишаються в вашій голові, і потім дуже легко їх якби відтворити в реальному житті. Через те, що одне речення повторюється багато-багато разів, через це повторення дуже легко потім в якихось стресових ситуаціях це відтворити. Саме таку якби практику я зараз застосовую на своїх уроках, які викладаю. Бо ця методика дійсно колись дуже допомогла мені, і тому вона може допомогти і вам в вивченні. Тому зверніть увагу, що у цього автора відео є також уроки із інших мов, якби курси вони називаються, бо неможливо вивчити мову за один-два уроки. Неможливо. Можливо лише там курсом почати вивчення мови, неможливо повністю вивчити мову. І ось саме якби ця людина, автор цього каналу, мені дав якусь мотивацію вчити інші мови, знайомитися з різноманітними мовами, з групами мов і так далі. А все через те, що я дійсно бачила результат. Ця методика, ну, дуже дієва. Я усім, не знаю, з якими людьми б я не стикалася в житті, які вивчають англійську мову, і в них не виходить, я усім від душі рекомендую цей канал. Проте людям якби легше заплатити за якісь уроки, а на безкоштовні заняття люди не звертають увагу. Це дуже легко. Легко пояснити чому. Тому що коли ми платимо за щось, у нас в голові є певна відповідальність, що ми повинні туди піти. Я повинен туди піти, бо я заплатив, бо я вже вклав якби зусилля в ці гроші, і тому вклав зусилля в ці заняття. Через те, що цей матеріал якби безкоштовний, дуже мала кількість людей з мого оточення дійсно дивилася цей канал. А проте один раз була досить така цікава ситуація на отих курсах, які я вам казала, те, що розмовні курси були по суботах. Я зустріла людину. Чоловік був років 35, щось таке. І я чую, коли він говорить, йому дуже, дуже легко говорити, так само, як тоді вже мені було. І він говорить дуже подібними конструкціями, що і я. І я в нього напряму запитала, що ви дивитеся цей, цей, цей та цей канал? І він каже, так, дивлюсь. Я кажу, блін, я нарешті знайшла людину, яка теж дивилася цей канал, і в якій теж є якби розуміння, що не усі матеріали, які безкоштовні, є некорисними. До речі, дуже, дуже такий цікавий момент щодо дисципліни. Дуже легко зрозуміти, наскільки в людей проблема з дисципліною. Бо на перших уроках оцих всіх курсів було там, не знаю, 5 мільйонів переглядів, ще щось.
На середніх, тобто десь там 100, 100, 200 урок, там вже було дуже мало переглядів. І ось саме в цьому <laughs> і є питання, що люди не хочуть бути дисциплінованими. Після того, як я вже розуміла сенс вивчення будь-якої мови, я досить легко вивчила польську мову. Взагалі легко. Я просто щодня вчила, дуже багато вчила, по 7 більше годин, і я досить легко, швидко за рік досягла досить великих результатів в цій мові. І вже протягом року навчань могла досить легко нею розмовляти, саме тому, що я бачила систему і була дисциплінованою людиною. І зараз, до речі, я ділюся своїми знаннями щодо вивчення мов, зокрема польської, в себе в інстаграмі. Ви можете записатися до мене на заняття, де ми разом там розберемо ваш рівень і вивчимо цю мову. Тому підсумуємо, що потрібно для вивчення будь-якої мови. Вам потрібна система та дисципліна. Системність полягає у тому, що ви в певний день кожного дня або не кожного даєте обіцянку перед собою або перед своїм вчителем в тому, що ви будете вчити цю мову. І друге – це план. План занять може розробити або вчитель, або ж ви самі, якщо ви маєте досить такий великий стержень, або досвід вивчення інших мов, що ви розумієте, що за чим в цих мовах іде. Будь-яку мову загалом принцип вивчення однаковий. Тому якось так. Бажаєте швидко вивчити польську мову? Пишіть мені в директ в інстаграм. Разом навчимося. Поділюся всіми знаннями вивчення мов, які тільки знаю. Усім гарного дня, дякую, що послухали мою історію. Діліться в коментарях своїми. Можливо, ви знаєте більш дієвий спосіб вивчення мов або ще щось.